Протитанкісти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» показали свою роботу. До того ж бійці розказали, як саме їм вдається знищувати техніку та особовий склад ворога. Далі унікальні кадри з коментарями військових від прес-служби бригади.
Я запускаю бойовий, включаю її, запускаю бойовий режим, чекаю, пуск дозволено, пускаю ракету і веду ціль пультом. Там є планка відмірювальна, і я по ній веду ціль, і ракета йде автоматично за нею. А по БМП працював, по Уралах з БК, в цілях працювала машина. Ну, в основному машини поки що. Повномасштабно почалося, я приїхав за кордон. Був за кордоном. Прибув 26-го, 28-го попав в 10-ту гірську штурмову. І 1 числа приїхали, та вділи нас, і в 10 годині вечора пішов командир, каже, треба завести БРДМ. Ми його завели, і зранку, в 4 ранку ми поїхали вже на київський напрямок. Бо як ми втомимо тут, то не прийде до нас додому. Буде так, як тут не хочу.
Танки, БМП, мотолиги. Ну, тут техніка. Ну, як кажуть, я полюю тільки до неї, можна сказати. Ну, веду полювання, ну, як снайпер, можна сказати. Робота, можна сказати, ідентична. Знаєте, сидиш і вичікуєш, як кажуть, жертву. Як кажуть, 80% це ураження, ну, 20% бувають всякі випадки, знаєте, що ну, не попав, чи ракета впала. Ну, я колись навіть заряджав ракету, коли по мені танк стріляв, знаєте, то це, слава Богу, він не попав, він нижче лягало це. Ну, на горбі просто було, і він вниз під стугну вбив. Це. Але ми його вразили, в мене навіть відео є. Відчуття, щоб його, блін, знищити, чесно кажучи, це. Ну, відчуття хто кого. Чесно, мотивація дуже велика в тому, що ти полюєш на ББМ, ну, бойову броньовану машину, і зазвичай там знаходиться десант. Якщо ти вражаєш техніку ворога, відповідно вражаєш відповідну кількість ну, ворога, піхоти, яка би мала наступати на наших людей, ну, вони би могли забрати в когось життя і так далі, розумієте. Для мене Росія, вона ворог з дитинства. Ну, вона ворог моїх батьків, моїх предків і так далі. Вона зробила, ну, дуже багато біди моїй сім'ї, розумієте. Просто кажуть, роблю свою роботу, ну, але знаю, чому і як. Мною пишаються батьки.
Ну, мною пишається родина, що я тут, там, ну, я їх дуже люблю, і кажуть. І вже дуже хочеться, щоб це закінчилось, але, ну, навряд чи, я думаю, що воно скоро закінчиться. Ну.
Ну, приїхаємо заздалегідь, вибираємо позиції, щоб було видно добре ворога дорогу, де він пересікає ту місцевість. Вибираємо позиції, облаштовуємося, якщо немає бліндажа, то копаємо собі укриття, підготовлюємо місце для стугни, для ракет. І на наступний день вже або через пару днів заїжджаємо на позицію, розгортаємо апарат, маскуємо, самі йдемо в укриття і ведемо спостереження. Колектив чудовий, підрозділ чудовий. Це те, що саме, напевне, ліпше, що має бути основне, це щоб був нормальний колектив і злагоджені люди між собою. Я, як завжди, з позиції міняюся, кажу, нам ще годину до заміни і потім ще як мінімум 3 роки на <laughs> це нормально.
Ну, противник постійно намагається штурмувати наші позиції передові. Буває, штурмує суто піхота, ворожа штурмує наші позиції, або за підтримки техніки. Якщо штурм йде за підтримки техніки, то ми вражаємо. Ну, оператори стараються працювати на відмінно, але деякі бувають нюанси, коли перед штурмом завжди йде артпідготовка. Під час артпідготовки, звичайно, вони подавлюють всі наші точки, де стоять стугни, буває, пошкоджують кабель. Це для того ми тоді втрачаємо час для заміни кабеля. І так, зазвичай всі оператори, вони вже навчені, вони вражають ціль з першого пострілу.